Вівторок, тринадцяте травня, останній день найпотужнішого енергопотоку, який змінить все у вашому житті. Якщо ти зараз дивишся це відео, це момент, який змінить твоє життя на до і після. Якщо прогортаєш це відео, тебе чекає розчарування. Але якщо додивишся це відео до кінця, поставиш лайк і поділишся ним, то тебе чекають достаток, любов, щастя, ну і, звичайно, гроші. Все, що ти витратив за останні шість місяців, повернуться до тебе в стократному розмірі, а фінансові проблеми нарешті залишаться у минулому. Напиши в коментарях «Вірю і прошу», і всі перепони на твоєму шляху зникнуть. Ця ніч допоможе тобі залучити до себе дуже багато грошей, а життя через тиждень подарує тобі людину, яка дасть тобі щось дуже-дуже цінне. Але якщо хочеш закріпити цей грошовий потік, тоді сьогодні перед сном промов секретне замовляння, яке я, до речі, вже закріпив під цим відео. І ти примножиш все, що в тебе є, в три рази. Ну а якщо ти напишеш під будь-яким відео в Інстаграм слово «мольфар», я безкоштовно вишлю тобі розклад на картах Таро на всі сфери твого життя на цей місяць.